Хай одержимість проповідує в самотності, підвладній тіні й тиші наростаючій, як той актор, глухий до непристойності, масивний вірш по-менторськи читаючи. О, Рампо часу, ти освітиш кожного, усі страхи, печалі, нісенітниці, безглузду епопею зла художнього перекладеш з часописів в обітниці. Земля комусь холодні ноги вигріє, чоло гаряче довгий вітер вистудить. І все мине, але ніхто не виграє, хіба що привселюдно виступить. В інакший час ми все б жили надіями, отримуючи псевдокатегорії. О, вічна рампо, дай антракт між діями, зміни порядок виходів історії.